У військкоматах щомісяця більше юнаків, які хочуть захищати батьківщину, проте лише на контрактній основі. Аби потрапити на таку вигідну службу, є готові навіть за це заплатити. Адже контрактна служба дозволяє і будувати воєнну кар'єру, і вчитись у виші.
Буде легше мені поступати, заочно тим паче, служби за контрактом. Та і зарплата краща. Солдат отримує сто шістдесят чотири гривні і більше, а за контрактом це від полтори тисячі. Може, це і не також багато, але це стабільність.
п'ятдесят відсотків військовослужбовців у частині внутрішніх військ – контрактники. Згодом на контрактну основу перейде вся армія. Державі значно легше виплачувати зарплату одному військовому, аніж утримувати строковика.
За цих неповних два місяці ми вже прийняли десять чоловік військовослужбовців на контракт. Три військовослужбовці, які попередньо проходили службу у внутрішніх військах, три чоловіка, які проходили в інших силових структурах строкову службу, і три чоловіка, які взагалі ще не служили в армії. Вони зразу призиваються на службу за контрактом.
Більшість призовників із сіл, де люди взагалі не мають роботи. У квітні на службу відправлять ще сто людей.